Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже негативну тенденцію, яка спостерігається в Польщі. Вона буде стосуватися булінгу українських дітей в польських школах. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайк і підписуватися на канал. Отже, перейдемо до нашої з вами теми. З 1 вересня українські діти в Польщі пішли до школи. Точно так само це зробили і українські діти в Україні, але нас цікавить саме Польща. І вже пройшло, сьогодні у нас 12 вересня, і вже поступає дуже багато таких тривожних дзвіночків з приводу того, що українських дітей ображають, б'ють, цькують в школах. Це роблять, ну, звісно ж, в першу чергу це роблять їх однокласники-поляки. От, і на стрімах дуже багато ситуацій, ви мені самі розповідали. Також от сьогодні я спілкувався зі своїм колегою Сергієм Пехом. Він також зробив окреме відео про це. Йому написала жінка, яка сказала, що син пішов до школи, прийшов додому з синцем під оком, і вона не знає, що з цим всім робити. Говорить, що його обзивають і цькують на фоні того, що він є українцем. На стрімі одна жінка мені говорила, що діти, поляки взагалі підійшли до її сина в школі, сказали, що ти дуже сильно його ображали, я не буду зараз повторяти ті слова, які вони там говорили на цю дитину. І в кінці вони якби йому також сказали, що ти і твої батьки приїхали сюди в Польщу, щоб отримувати тут 500+. І в мене одразу ж виникає питання, звідки там діти по 8, по 9, по 10, по 12 років можуть знати про програму 500+. Бо Сергій, наприклад, він говорить про те у своїх відео, що потрібно зв'язуватись з директором, потрібно зв'язуватися з батьками, потрібно, щоб батьки тих польських діток пояснювали їм, що не можна цькувати дітей за те, що в них інша національність і так далі. А особисто моя думка, що діти являються язиками своїх батьків, і просто ці польські діти, вони чують, що їх батьки говорять вдома, і потім приходять в школу і починають оцю саму батьківську агресію і ненависть виливати на своїх українських однокласників. І тут справа зовсім не в тому, чи знає дитина мову, чи не знає дитина мову. Це просто звичайний прояв расизму та ксенофобії, яким пасивно вдома займаються батьки, а діти, не розуміючи того, приходять до школи і починають це вже робити активно зі своїми українськими однокласниками. Тож, друзі, якщо у вас були якісь подібні ситуації, до речі, з вашими дітьми, то якщо можете, опишіть їх, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. І На відміну від Пеха, я за те, щоб не звертатися там до директора, не розбиратися з батьками, бо ви точно з цього нічого не доб'єтесь. Бо якщо ті польські батьки прийдуть до школи, повірте, ви з ними абсолютно нічого не зробите, і директору так само не треба ніяких проблем, і він може просто вашу дитину відчислити зі школи, і вам прийдеться шукати іншу школу для своєї дитини. В такому випадку потрібно просто звертатися на гарячу лінію Центру протидії ксенофобії та расизму, залишати там заявку, дзвонити з ними, зв'язуватися, розказувати їм ситуацію про те, що вашу дитину в школі цькують просто за те, що він українець. І Центр ксенофобії дуже активно бореться з подібними випадками. Центр ксенофобії дуже вдало це робить. Вони дуже швидко шукають покарання для поляків, які от нападають на українців. Я говорю зараз саме про польський центр протидії ксенофобії та расизму. Контакти цього центру я залишу в описі під цим відео. І якщо у вас були хоч якісь подібні ситуації, або в дітей в школі, або просто у вас на вулиці вас ображали, або на вас нападали за те, що ви просто українець, одразу ж або дзвоніть до них на гарячу лінію, або пишіть їм на електронну пошту листи з детально описаною ситуацією. От, я буду ще записувати не одне відео, яке буде стосуватися булінга дітей в школі. От, і надіюсь, що якось системно дана проблема буде вирішена, але з іншої сторони треба також розуміти, що поки будуть батьки, поляки, батьки, які будуть вдома от якісь подібні теми розвивати на кухні, скажімо так, до тих пір діти, польські діти, будуть цькувати українських дітей в школі. А якщо ми також маємо розуміти, якщо українські учні почнуть давати здачі, ну так як це роблять діти фізично, то, скоріш за все, проблеми з'являться у вас і в вашої дитини, а не в польських батьків. Я думаю, ви це розумієте, але можете також, якщо ви зі мною не згодні, можете свою думку написати в коментарях під цим відео. Благо, що оцей відсоток таких ідіотів, він є дуже і дуже маленький в Польщі, і в загальному громадяни Польщі дуже і дуже сильно підтримують Україну і українців. Друзі, свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей.